По-друге, тримаєшся кожного тижня. Мені здається, скоріш наоборот, що просто інтимісні.
Все, під'їжджає ось такий фунікулер. І зараз будемо заходити. Сам собі режисер. Привіз людей. У, як класно видно все.
А то що вже Італія.
Ну, да.
А то Італія у нас.
Красиво, да?
Прикольно.
Андрій, як гарно, правда? На скалах все так красиво. Ось там, де ми на лодочках катались. Мама мія. На яких склонах? Якими склонами зроблено все.
Повернись направо.
А тут хмари прям.
Трава п'ять тонн.
І подиви... Так, подиви, які хмари ходять. Яка краса. Ух, які хмари там в горах. Да, оце краса. Мама мія, як красиво.
Туди йди.
Підожди, я зніму гору. І будинки красиво як.
Отам пройдися.
Vieni Chiara. Poi andiamo al giardino insieme.
Яка краса. Яка краса, мама мія.
Так, ну що, ми вже спустилися, ось там фунікулер. Та білет коштує все-таки п'ять євро. два п'ятдесят коштує скільки? два сорок коштує м, в одну сторону піднятися і в другу сторону ми спускаємося, теж коштує два сорок. Тобто п'ять євро коштує все загалом. Ось там ми піднімалися. А тут хочемо набрати зараз холодненької водички попити. Напроти фуникулера є ось кран, можна набрати води трошки холодної, тому що наша вода вже нагрілась, гаряча.